Ви знаєте, от така от нібито я намалював останніми фразами ідеальну картину, і тоді взагалі не зрозуміло, навіщо медіаосвіту викладати, якщо людина така розумна. Ну, по-перше, людину до цього треба готувати, і там, де проводяться такі експерименти, її готують. Вибачте, кілька десятиліть вже викладається медіаосвіта в Північній Європі, в Сполучених Штатах, на батьківщині Людмили в Британії Великій. Тобто, реально це дійсно ідуть, от, людей готовлять, готують людей, готують дітей критично сприймати медіаматеріали. До речі, от цікаво, яким чином готують, я вам обіцяв, що зроблю такий екскурс в бік від методологічної бази. І я його роблю. <clears throat> По-перше, інтегрують в предмети. Свої основні предмети інтегрують в медіаосвітні речі. От, наприклад, цікаво, от в шведській школі бачив, от історію викладають, беруть газети тієї доби і аналізують їх. Що газети писали правдиво, а що брехали.
І чому брехав?
І чому брехали? Аналізують. Аналізують, де правда, де брехня. Постфактум. Тобто, розумієте, з одного боку актуалізується матеріал уроку, з іншого боку даються відомості про те, що газета часто густо бреше. Інший шлях. Значить, екскурсії на діючі газети телерадіоорганізації. Дійсно, от розумієте, вони роблять от такі є медіа-центри, і йдуть туди діти, от по черзі, один клас, інший клас і так далі, і так далі. А там діючі журналісти з ними роблять з напівфабрикатів готовий матеріал. Наприклад, випуск новин. Ви знаєте, для діючого журналіста зробити випуск новин з напівфабрикатів, ну це десь півгодини роботи. Для дітей відбувається десакралізація медіа. Тобто вони розуміють, що медіа роблять не якісь там башки, які там істину віщають где-то вот там вот з неба, а роблять такі ж люди, які, так би мовити, с мешками под глазами, по-видимому, после перепоя, и, значит, они вот пришли и...
Більш
Ну, не все журналисты после перепоя каждый день.
продуктивна праця.
Да, не каждый день это.
Просто дуже творчі після перепою.
Да.
Значить, далі от у них старші класи, іде спеціалізація, може дитина обрати для себе випускний іспит з медіаосвіти. Тобто, що це значить? Що він буде розбирати, як діють медіа, механізми їх дії, як робити там газету, припустимо, чи телепередачу і так далі. Це буде у нього, він готує випускну роботу. Для дитини це цікаво і, звичайно, це велика користь. Ви знаєте, от Росія вже великі кроки зробила на шляху до тотальної, можна сказати, медіаосвіти. Я думаю, що і у нас це буде, принаймні, спасибі міністерству, воно допомагає нам в цьому. От, я думаю, що це експеримент, в якому ви берете участь, це дійсно тільки перший крок, і далі це буде повністю по всій Україні і по всіх школах. Принаймні, розумієте, є в цьому потреба. Потреба полягає в тому, що наші діти, вони не готові до існування в інформаційному середовищі. З одного боку, ви можете посміятися зараз наді мною і сказати: та ну що ти говориш, там я приведу своего ученика к тебе и попробую так с компьютером повести себя, как он. Хотя, извините, у меня три книги по компьютерной журналистике. И первый свой компьютер я собрал сам своими, даже не первый, а первые два компьютера. Это было... В каком же это было году? Ой.
Ну, в минулому тисячолітті.
Давно.
Это точно в минулому тысячелетии.
Неужели 90?
Нет, по-моему, это было еще не было независим. Это было где-то или 90-й, или 91-й год. Как раз, по-видимому, появлялась вот ваша Украина независимая, да.
Первые, да.
Это были еще, так сказать, ДВК, потом XT и так далее. Но, понимаете как? Медиа, вот умение обращаться с техникой не означает умение обращаться с технологиями. Технологии, человек, вот как существо социальное, он должен он должен себя ощущать вот этим социальным существом. То есть он должен автономным быть объектом. Он не должен ассоциировать себя с медиаобразами.
В принципе, понимаете, ну, скажет, ну, вы скажете, ну, что такого? Вот есть толкинисты, вот эти вот они бегают вот там с этими щитами, вот они отождествляют себя с героями Толкиена, да? А вот эти вот отождествляют себя с аватарами, вот с этими образами компьютерных игр. Ну, те хорошо, конечно, на свежем воздухе бегают, а эти, так сказать, сидят на одном месте. Вот это плохо для их здоровья, мол. Ну, знаете, тут скорее можно говорить о мере отождествления. Если это отождествление действительно с целью рекреации, да слава богу. Столько потока информации, пусть ребенок отдохнет, отвлечется. Но если человек заменяет для себя успех в социальной жизни, вот в своей социальной группе, вместо этого социальная группа, вот это вот multi-user device, MUD есть вот такая вот, значит, не буду говорить, как они себя называют, но в принципе она пошла из Америки, у нас тут в Украине администрирует эту игру с Политехнического института преподаватели, поотрывать бы им руки и ноги. То есть идет совершенно другая социальная группа. И успех в реальной жизни заменяется успехом в жизни виртуальной.
В виртуальном мире.
Вот это уже плохо. Человек не социализуется. Социализация человека в компьютерной игре – это квазисоциализация. Он же ж там объект уважения и субъект действия, пока он находится в этом онлайн-пространстве и ходит, завоевывает эти замки, там добывает артефакты и так далее. Вот тут вот, конечно, до речі, це не тільки наша проблема. Ця проблема з'явилася в Америці задовго до того, як з'явилася вона у нас. І, до речі, ті, хто вони дуже уважно ставляться до цього. От саме, щоб не було таких речей. У них існують програми адаптації. До речі, дуже цікаві програми адаптації існують теж в Ізраїлі всього. В Ізраїлі їздять з всього світу. Депрограмувати дітей. Справа в тому, що от програмуються діти, запрограмовуються на такі дії, і для них закривається інший світ. І вони починають існувати, це як психічне відхилення і достатньо серйозно, тільки в цьому світі. Для них реальний світ стає вторинним. І от для того, щоб депрограмувати дітей, ізраїльтяни розробили там у них ряд клінік, дуже потужні методики, і вони депрограмують, в тому числі і українських дітей. В тому числі і не тільки дітей, а й Більш дорослих людей. От у мене це дикий випадок, коли нібито нормальна дівчина, абсолютно нормальна, от одна з моїх студенток, вона от просто, я вважаю, це як форма божевілля. Її возили туди батьки, її депрограмували, зараз вона поновлюється на навчання. Це ж не маленька дитина. І от батьки розказують, скільки там от таких от з усього світу, вибачте, пацієнтів.